На сторінці створення медичного запису у розділі «Дані медичного запису» було додане нове поле «Початок взаємодії». Також було додано розділ «Тривалість». За замовчуванням буде встановлено 10 хвилин, якщо подія створювалась не через календар. Для зручності у лікаря є можливість обрати іншу тривалість прийому або за потреби написати її від руки. Далі поле «Завершення взаємодії» – це є дата амбулаторного прийому, а точніше, коли він був завершений. Дата та час встановлюються системою в залежності від тривалості та початку взаємодії. Інформація про початок та тривалість буде відображатися для всіх класів медичного запису амбулаторної медичної допомоги та первинної медичної допомоги. Для стаціонарної медичної допомоги, незалежності чи це виписка або взаємодія в закладі, буде відображатися лише завершення взаємодії, виписка зі стаціонару. Ну і без змін дата та час відкриття епізоду вважаються датою початку лікування, госпіталізації пацієнта. Якщо ви працюєте через календар і у вас вже є фіксована подія, тобто пацієнт записаний заздалегідь на відповідний час, натиснувши кнопку «Створити медичний запис», системою буде встановлено початок взаємодії, той час, на котрий був записаний пацієнт, тривалість вашого прийому з календаря та завершення, відповідно, плюс та кількість хвилин, яка зазначена у тривалості. А також розділ «Дані прийому» було перенесено вниз на сторінці створення медичного запису під розділом «Епізоди». Натиснувши на нього, у вас буде можливість створити нову або обрати існуючу подію, а також за потреби змінити тип прийому.